Привіт усім! Ви на каналі Моторошні Байки, де ми розповідаємо найдивовижніші історії, що триматимуть вас у напрузі до самого кінця. Сьогодні я поділюся з вами містичною та лячною історією, яка переносить нас у холодні Карпати, де одна звичайна коляда перетворилася на справжній кошмар. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. А тепер влаштовуйтеся зручніше, приготуйтеся до атмосферної подорожі, і ми розпочинаємо. Ця історія сталася 6 січня 1973 року в невеликому карпатському селі Гриняви, що загубилося серед високих гір і засніжених лісів. Це був святвечір. Сонце щойно сіло, і сутінки поступово огортали вулиці, на яких не часто можна було зустріти людей.